Боже, Ти завжди був для нас притулком. Алілуя, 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 алілуя. Не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Алілуя. Алілуя. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według Świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Тими днями, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, Ісус покликав до себе учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть в дорозі, а деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкіля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони відповіли: «Сім». І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши сім хлібів, промовив подяку, розломив і давав своїм учням, щоби роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він промовив благословення над нею і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали сім кошиків шматків, що залишилися. А було їх близько чотирьох тисяч. І він відпустив їх, і відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. Ото слово Панське. Chwała Tobie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Йду до вас, щоб ви мене краще чули і бачили. Сідайте трошки.
Так. Дорогенькі наші кохані родина, тато, мама, хресні, Мартуся, це для тебе теж служба, да, ти вже все розумієш, так що будеш слухати внимательно. Кохані, маємо велику подію. Чому? Тому що, якщо хтось пам'ятає, сакраменти, таїнства, хто в нас катехезу вчив? Хлопці, ви вчили катехезу? Скільки сакраментів, помните? Подсказка залу, давайте. Хто ходив на катехезу? Прошу bardzo. Не бійся, сміло, доця. Сакраментів скільки? Сім сакраментів, так? Да. От як ксьондз, це один сакрамент. Хто в нас шлюбний? Ви шлюбні? Шлюбні, от станьте на минутку двоє. Шлюбні. Оце другий сакрамент. Ще є, так? Ще п'ять лишається. Які ще є? Хрещення, так, ще. Скільки вже маємо? Три. Біжмування є. Хто з вас біжмований? Друге ім'я помните своє з біжмування? Помните, так? Да? Дуже добре. Так, ще які є? Як хтось хворіє трошечки, то намащення. Так, є елеопомазання. Так, ще що в нас є? Якщо ми е, щось там насварилися, негарно поводимо себе, то треба щось зробити, піти і перепросити, як воно називається. Да, сповідь є. І коли ми є нам ще святий, ксьондз нам дає замість пранічків, коржиків, дає нам що? Да. Так, комунія, святе причастя, так, Євхаристія. Добре. І тепер, кохані, подумайте собі, що от ми будемо говорити про хрещення, щоб ми мали свідомість. Щоб я став ксьондзом, треба біскупа, який мене висвятить на ксьондза. Мама, тато не можуть мене висвятити на ксьондза, так? Біжмування зазвичай зараз так престижно це роблять біскупи. Сповідає ксьондз і так далі. Так? А от хрещення – це настільки важне, воно є найважніше таїнство, тому що без хрещення не можна взяти шлюбу, стати ксьондзом. Очевидно, є там нюанси, що хтось віруючий, невіруючий беруть шлюб. І Костьол якби дозволяє благословенство шлюбу, так? Але натурально це, скажімо, без паспорта не вийдеш за кордон. Так само це є паспорт. І настільки він важливий, цей хрест, так? Хрещення, настільки важливе, що хрестити може не тільки ксьондз. Наприклад, от в лікарні десь там дитина народилась, слабенька, не знає, чи буде жити, не буде, і може врач охрестити, лікар, може мама чи тато похрестити. А вже ксьондз тоді при, при, припроваджують до костьола, і ксьондз робить обряд втаємнічення, тобто прийняття до спільноти. Тому що як ми хрестимо сьогодні Марту, так, Мартуся, про тебе кажемо, хрестимо Марту, то ми так просимо про хрещення, про віру, Про прийняття до костьола, про ласку Божу, про бачення гріхів, тобто первородного гріха, вона нічого не винна, так? Але, наприклад, вона теж фамілію собі не вибирає, прізвище. Народилась дитина і прізвище вже готове, чекає на неї. Первородний гріх так само, це є тінь гріха Адама і Єви, але ми повинні цього позбутися. Так? Вона теж не вибирає, який щот. Так? Як, наскільки я пам'ятаю, наш патріарх Татуню Владислав кажуть, що по старому ружанцю, по старому, це п'ятнадцята таємничка, правильно? Хто считав, скільки внуків є? Дядя Владя. А правнуків? п'ятнадцять. Він каже, по старому ружанцю, тобто він розуміє, що зараз новий ружанець, треба трошки думати. Новий ружанець має чотири частини і двадцять таємничок. Щоб ви його не підвели, новий ружанець, двадцять таємничок, не п'ятнадцять. Це п'ятнадцята таємничка. Так, і дивіться, ми сьогодні хрестимо для того, щоб ця дитина мала паспорт до Бога, щоб вона могла бути спасенною. І дякую Богу, що ми живемо в такому часі, в такому середовищі, в нас в Городку, наприклад, да, що є костюл, є ксьондз, і ми можемо хрестити так гарно, як положено, все, правда? Ось. Але ми повинні розуміти, що хрещення є настільки важливе, що воно є перше, якби ми робимо заповіт, тестамент. Зазвичай в нас як хтось старенький вже там дев'яносто років з чимось і вже йде до нотаріуса і пише завіщання, там хату, корову, керницю, мотоцикла, ще там щось переписують. А це є завіщання для Марти, і її батьки настільки, скажімо, розумні, що не чекають, поки дитина буде мати двадцять років чи вісімнадцять там по зрілості. Так? І вона собі сама вибере, чи їй йти до костьола, чи ні. Тільки вони правильно завіщання роблять. Це я вас типу хвалю зараз. Тому що вони переписують небо для цієї дитини. І хрещення це є, я як ксьондз, ви прийшли до нотаріуса, я вам переписую небо. Так, це є хре-. Але це теж обов'язок, бо, наприклад, ще зараз тих пару минут, що би вона не зробила в житті, вона не грішить. Не прийде до костьола, не помолиться, вона не грішить. Но як ми поляємо водичку на Марту і скажемо, я тебе ще, амен, в ім'я Отця Духа Святого, то все, то я включаю щочик гріхів. І вже цок-цок-цок, вже в голові цокає вже в неї того. Пішло рахунок. Не пішла до костьола гріх, не помолилася гріх, не посповідалася гріх, не послухала маму, тата гріх. Тобто ксьондз вам робить таке удовольствие, що як поляє водичкою дитину, то я включаю щочик гріхів. Ви сьогодні просите про дуже е, таку страшну річ ксьондза. Бо зараз вона що зробить, то не гріх. Бо відносно чого вона грішить?
Так, як нема знаків на дорозі, їдь як хочеш. Як поставили знак, все, не можна. Або помалю, або не тая сторона, або треба розвернутися. І ми сьогодні ставимо знак в її житті, дорожній знак, як вона має йти до неба. І тільки так, а не інакше. Так що я знаю, що це свято, що це хрестини, що це гості, але ксьондз – це єдиний сьогодні в кавичках враг для вас, бо він замість того, щоб дитина робила, що хоче, він її рамки робить. Так? Але якщо є рамка, от там святий, наприклад, Антоній чи святий Станіслав в рамці. Якщо є рамка, це вже не картина, це вже образ. І ми з цієї дитини робимо образ Божий. Якщо вона хрещена, якщо ця дитина виконує Божі заповіді, то значить вона ці обов'язки хрещення виконує. І тому нам що залишається бажати для Мартусі, щоб вона жила в такому середовищі сім'ї і костьола, де вона не втратить віру, де вона буде розвиватися духовно. А для вас бажаємо, щоб ви витримали з цими обов'язками, бо мало того, що батьки мають роботу тепер, то ще хресних загрузили. Але хресні – це для костьола дуже важливі люди, тому що ви будете відповідати ціле життя за цю дитину. І будете приходили до костьола, і нікому не можна обертатися, а вам можна буде. Пережегналась, помолилась і обернулася. Є Марта чи нема? Це буде ваш обов'язок. Тому що, тому що так, ця дитина перед Богом може вас або вихваляти, або судити. Як щось не буде знати, скаже: пані Єзу, ти мені дав таких хресних, це їхня проблема, їх суди. І чи ми підемо до чистилища на день чи на рік, чи взагалі не підемо, це буде залежати від вас, як ви будете виховувати. Я відповідаю за людей в парафії. Я завжди дивлюся рано, чи пані Валя прийшла, бо нема кому співати. Якщо є пані Валя, значить все, я хороший ксьондз. І я знаю, що я піду в капцях до неба, навіть не буду розувався. Бо це мій обов'язок, так? Пильнувати людей, пильнувати паству. І це, і це є обов'язок такий, ну, привілей, бо ніхто, тільки ми. І тому так само для Марти. Ви сьогодні робите гарне свято, вона сьогодні куркуль, бо вона все небо успадкувала. Але для вас це обов'язок, щоб ці подарунки не втратити. Так, як комусь подаруєте вазон, то треба дивитися, щоб ще його підливали. Так само тут. Дали дитині Бога, то треба дивитися, щоб той Бог не мусив тікати з її життя. Правильно кажу чи ні? Доця, правильно? Ксьондз скаже. Так що я вам бажаю, щоб ви в цьому хрещенні гарно жили, виховували дитинку, були щасливі. І хай Пан Єсус вам в цьому благословить, опіка Матки Божої буде з вами, і щоб все-все було якнайкраще. Хорошо. Добре тоді. То тепер будемо читати молитву вірних. Хлопці, ходіть до мене. Зараз буде ваша роль. І ми після хлопчиків святимо воду і хрестимо нашу Мартусю. Коли Святої Марти іменини, хто знає, вибирали ім'я? Думайте. Я вже трошки старий, старший за вас. Мені здається, що двадцять дев'яте, двадцять дев'яте число, але треба провірити.